Їх обличчя добре знайомі нашим глядачам. Ці спортсмени та спортсменки успішно представляють Волинську область на міжнародних аренах і на рівні України. У стінах ОВА підбили підсумки спортивного року 2024 і відзначили найкращих. Тренери та спортсмени отримали грошові сертифікати, щоб не зупинятися на досягнутому. Не обійшлося і без теплих слів.
Кожного з вас вітаю з тими нагородами, які ви здобули. Це велика честь і для мене, і для колективу Волинської ОВА спілкуватися з вами, бо тому що ви представляєте як Україну в цілому, так і наш регіон, зокрема на міжнародній арені, на різного роду змаганнях. І саме основне, що ви здобуваєте дуже гарні результати. Тому від себе вам щиро дякую за ваше відношення до спорту, за ваші результати. Хочеться мені також побажати вам нових успіхів, нових звершень, в першу чергу на Олімпійських іграх, а також на інших міжнародних змаганнях, чи це чемпіонат світу по тому чи іншому виду спорту, чи чемпіонат Європи. Інші міжнародні змагання, ну і
Традиційно сформували рейтинг кращих волинських спортсменів і тренерів. Нагородили найуспішніших з олімпійських і неолімпійських видів спорту, а також кращих спортсменів і тренерів з видів спорту осіб з інвалідністю. Навіть під час повномасштабної війни наші волиняни та волинянки показують достойні результати на змаганнях і чемпіонатах.
Все-таки результати наші високі, і я переконаний, що спільна робота з військовою адміністрацією однозначно дасть нові результати на спортивних змаганнях. Звичайно, розуміємо, що обмеженість допомоги може бути на даний час, але все необхідне однозначно ми спільно разом закриємо і для того, щоб у вас не було проблем в тренувальному процесі. Вітаю тренерів і спортсменів з тими результатами, які здобули ви на міжнародних і всеукраїнських змаганнях.
Із такою колосальною підтримкою обласної влади у спортсменів і їх тренерів все вдаватиметься і надалі. Віра Шевчук, телеканал Аверс.